Дивом вдалося зупинити мобілізацію газовиків. Я не знаю, що б ми взагалі робили, якщо б ми залишилися без тих людей, які здатні обслуговувати, ремонтувати газопроводи. Після, до речі, години запитань до уряду, чому потрібно, щоб уряд тут був? Вони таки прийняли рішення на уряді, розширили бронювання на газовиків, хоч щось зробили. Але іншою рукою знову почалися в Де Ес Ен Ес розмови забрати рятувальників. Ну правильно, треба ж залатати дірки. Рятувальників давайте заберемо, газовиків давайте заберемо, на вісімнадцять років спустимо, що ще ми зробимо? І це відповіді на ті ключові питання, які сьогодні є в державі. Ключові. А в цей час, коли нам говорять, що нема грошей на дітей, на військо, ще кудись грошей нема, то ми бачимо, що десь гроші та є. Зарплата в Укрпошті мільйон вісімсот тисяч гривень на місяць керівника. Мільйон вісімсот тисяч гривень. Зарплата керівника Укрпошти. Віджали компанію «Укрнафтобуріння» у її приватних власників, зробили там зарплату керівнику півтора мільйона гривень, ще в доларі номінували, бо вдруг гривня впаде, людина ж не має страждати. Це потрібна людина, це важлива людина, це не ті діти, не ті військові. Як взагалі таке може бути? Військовий, який ризикує своїм життям двадцять чотири на сім, той, який на нулі, отримує бойову надбавку сто тисяч, отримує в місяць сто двадцять тисяч гривень. А керівник якогось підприємства в Києві в офісі, в тихому офісі, мільйон вісімсот тисяч гривень на місяць, мільйон чотириста тисяч гривень на місяць, Рахункова палата чотириста тисяч гривень на місяць, п'ятсот тисяч гривень на місяць. Чому? Тому що там подруга родини Зеленських Піщанська. Чому? Бо прилаштували своїх людей в теплі місця? Так не може бути.